Вітаю вас на своїй кухні і готуватимемо сьогодні хінкалі. Це різновид пельменів, але менше мороки. Вони готуються більшими і менше треба їх виліплювати. Через це хінкалі готують, мабуть, на Кавказі частіше. Що ж потрібно для фаршу? Для фаршу потрібен чорний мелений перець, одна цибулина, мелений кріп, домашній сушений, тільки перебитий на кофемолку, сіль. Якщо є петрушка, можна кинути й петрушку. М'ясо взяли 250 грамів. Для тіста 2,5 стакани або 3 борошна, одне яйце і тепла вода. Стакан або трішечки більше, стільки візьме тісто. Натираю одну велику цибулину. У фарш кидаємо цибулю, натерту на терці, дрібненько. За смаком чорний мелений перець, кріп, так, чайну ложечку кропу, ну, хто як любить, можна більше, менше, і щепотку солі. Гарно розмішуємо фарш лопаточкою чи ложечкою, чим вам зручно. Готуємо тісто, просіяли ми його, кидаємо в серединку яйце, викидаємо сіль і додаємо воду. Потроху додаємо воду. Скільки візьме тісто. Вимішуємо круте, достатньо круте тісто.
Підсипаємо сіл борошном і розкачуємо тісто на дві отаких полосочки. Тісто розрізуємо на шматочки. Більше, ніж на пельмешки, але менше, ніж на вареники. Кожен шматочок тіста я отак готую такий круглесенький, щоб був круглесеньким таким. Розкачуємо тісто. Зважуємо його. Спочатку тарілочка, а потім тісто. 28 грамів получилося тіста. Отже, 28 грамів ми повинні покласти і фаршу. І така приблизна кількість повинна бути і фаршу. Отже, в хінкалі в нас виходить 28 грамів тіста і 28 грамів фаршу. І заліплюємо отак, як наче вузликом. Декілька разів треба отак його гарно заліпити. Руку з борошно так гарно заліплюємо. Біля 20 разів нам потрібно отак його заліпити. Навіть утворюється такий хвостичок, який можна пізніше обрізати. А якщо вже рука набита, то він так заліплюється без обрізки. І викладаємо хінкалі.
Обов'язково викладаємо на поверхню, на якій є борошно, посипане борошном. І так розкачуємо всі хінкалі і готуємо з фаршем. Оце правильний рецепт хінкалі. Єдине, що буду оправдовуватися, звичайно, що тісто треба взяти було половину менше. Через те у нас половина тіста залишилося. Звичайно, нічого страшного, його можна покласти в целофановий пакет, покласти в холодильничок і на завтра можна спекти коржик. А можна спекти його і сьогодні. Але для цієї кількості 250 грамів м'яса треба було взяти десь 1,5 стакана борошна, одне яйце і води десь пів чашки. Давно вже не готувала, звичайно, трішечки забулося. Тепер ставимо каструлю на плиту, вливаємо сюди кип'ячену воду з чайника або ж воду. Вода повинна закипіти в кастрюлі, як вам зручно буде, я налила з чайника, вона вже кипить. І вкидаємо сюди наші хінкалі. Воду вкинемо лавровий листочок, трішки підсолимо. І отак лопаточкою, звичайно, від дна, щоб вони не пристали. І на 10 хвилин, тільки почнуть кипіти, 10 хвилин, через 10 хвилин вони будуть готові. А я вкидаю сюди лавровий листок. Дві штучки так кину лаврового листка, можете цибулинку цілу кинути сюди і трохи підсолюю воду. І ще раз отак підберу, щоб не пристали до дна. Великі отакі получаються хінкалі. З того тіста, що залишилося, ми спечемо смачний корж. Отак розкачаємо його по діаметру нашої сковорідки такої старенької, алюмінієвої. І такий буде корж з тіста першого сорту. Готую все.
Що зробимо далі? Гарненький коржик зробимо. А так, розкачали ми по діаметру швиденько, поки варяться наші хінкалі. Отак вилочкою робимо орнамент. Викладаємо на змазану сковорідку олійкою, отаким. Сюди теж отакий робимо орнамент гарний вилочкою. І посередині. Отакий коржик поставимо розігріту духовку, і буде в нас смачний хліб. А зверху змастимо олійкою отак. О. І коржик у нас вийде як сонечко, ось побачите, як виймемо з духовки. Я такий хліб часто печу. І він виходить і красивий, і такий шкориночка в нього сухенька. І до борщу, до супу дуже швидко отакий ще рецепт вам буде і хліба. І так минуло 10 хвилин, хінкалі зварилися. Ми накриваємо їх кришечкою і на 5-10 хвилин залишаємо, щоб вони настоялися. Тарілочку змазуємо сметаною, на якій будуть хінкалі, на які викладемо. І можна вже викладати їх на тарілочку. І такі вони получаються. Погляньте, які гарні, великі, гарні, багато м'яса і мало тіста. От чим вони мені подобаються, що в пельменях багато тіста, а в хінкалі саме тіста мало буде, зате дуже багато м'яса. Зверху теж поливаємо сметаною. У мене сметана така, що із ложки не випадає. Так, поливаємо сметанкою зверху теж.
Кропом посипаємо. Меленим перчиком трішки присипаємо теж. Такі запашні, виходить, хінкалі. Кріп дуже дає гарний такий присмак. Ну, отак, звичайно, готують хінкалі на Кавказі. Саме на Кавказі кропом посипають іще і зверху, і перчиком. Отака існує традиція. Та і смак стає кращим. Отак, іще і перчиком. І отакі, виходять, у нас гарні хінкалі. Кому сподобався мій рецепт, буквально підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і готуйте такі хінкалі. Швиденько. Але ж, вибачте мене, звичайно, за тісто. Але ж тісто мені пригодилося, я ще вам покажу і корж, який я спекла до супу. Ну, показую, яка серединка получилася в наших хінкалів. Так, така багато м'яса, дуже багато м'яса вийшло. Бачите, які шматочки. І мало, звичайно, тіста. І кропчик такий видно, гарний. Гарно зварилося м'ясо. Дуже хороший смак. Боже, як поєдналися кріп, м'ясо і цибулька. Безподобно. Ну, так. А таке тістечко, бачите, яке тонесеньке виходить. Дуже смачнющі получились хінкалі. Ну, безподобні просто, божественний такий смак. Готуйте, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, обов'язково приготуйте такі хінкалі, не пожалкуйте, і обов'язково з кропчиком, навіть сушеним. Я на базарі бабусів купила, перебили на ковомолку, і отакі получилися дуже смачні хінкалі. Ну, а хто дочекався кінця відео, подивіться ще, будь ласка, який получився класний корж з усіх боків. І можна його вживати чи до хліба, чи до супу, чи до каші. Гарний такий, пропікся добре. І отакий швидкий хліб у нас получився.